Переклаві озвучив Владі Флейва спеціально для проєкту мова. Якби була одна концепція, я б, я б запропонував людям кожного дня опиратися страху. Проблема в тому, що страх це брехня. Страх, страх говорить тобі, ей, Якщо ти признаєшся цій дівчині, вона зрозуміє, що ти вже на гачку і більше не буде зацікавлена тобою, коли дізнається, як сильно вона тобі подобається. Навіть не думай заговорити з нею, коли вона буде проходити повз ігнорую її. Розумієш, це як страх говорить тобі повну дурню на кшталт цього. Розумієш? Отже для мене щоденна боротьба зі страхом почалась з того моменту, коли я три роки тому стрибнув стрибнув з парашутом в Дубаї. Стрибки, стрибки з парашутом. Це дуже цікава боротьба зі страхом. Отже, мені треба встати. Я краще встану отже. Отже, ви збираєтесь з друзями, ой, вибачте, щось випало. Так ось, ніч перед тим, ви збираєтесь, щоб випити з друзями, і хтось каже, ей, чому б нам завтра не стрибнути з парашутом? І ти такий, так, давайте стрибнем. І всі такі, так, так, і ти такий, так, і всі так. А потім ти приходиш додому і думаєш, хм. Думаєш, ну вони ж також були п'яні. Правильно, то, може, вони передумають? Я маю на увазі, що нам туди не треба, не треба цього. А потім ти лежиш у своєму ліжку і кожного разу. Ти жахаєшся, бо у твоїй голові раз за разом прокручується, як ти випригуєш з літака. І ти не можеш зрозуміти, на що це вам. Ти продовжуєш лежати, в тебе була ніч в твоєму житті, але ти ще маєш надію, що твої друзі п'яні. Але наступного дня ти їдеш зазначене місце, а там зібрались вже всі твої друзі, і ти такий, о, чорт, добре, добре, круто, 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 круто. А потім ти залазиш у фургон. Не знаючи, що твої друзі також цілу ніч не зімкнули очі, як і ти, але вони в цьому не зізнаються. Вони такі так, чувак, мій дядько морський котик і це буде круто. Не можу дочекатись. А ти в цей час о господи, о, господи, у тебе зводить шлунок, ти не можеш їсти і все інше, але ти не хочеш бути єдиним, хто не стрибне з цього літака. Ви їдете туди, а далі інструктаж з безпеки. Інструктор говорить: у тому випадку, якщо парашют не відкриється, ви повинні якого чорта, чому, що я повинні зробити? Якщо парашут не відкриється. І через те, що це перший у твоєму житті стрибок, тебе прив'язали до інструктора, який йде за тобою і буде тебе виштовхувати. А потім ти йдеш і бачиш літак, і ніхто не збирається зупинятись, усі продовжують йти. Тому ти залазиш в літак, тобі супер некомфортно, бо ти сідаєш якомусь чуваку на коліна, якомусь незнайомцю. Ти сидиш у нього на колінах і намагаєшся зав'язати розмову. Так, мужик. Частенько ви стрибаєте ось так з людьми? А потім просто хочеш впевнитись, у тебе ж є діти, правда? Є люди, яких потрібно побачити. Хочеш впевнитись, наскільки він серйозний? Іначе все нормально, і ви підіймаєтесь все вище і вище і вище, і вище на висоту 14 тисяч футів, і раптом ви помічаєте лампочки, червону, жовту і зелену. Зараз світиться червона. І ти розумієш, що рано чи пізно засвітиться зелена, але ти поняття не маєш, що тоді станеться. Тут засвічується жовта, її змінює зелена, хтось відкриває двері, і в цей момент ти усвідомлюєш, що ні разу не знаходився в клятому літаку з відкритими дверима. жах. Ой, вибачте, я плююсь. Ой, вибачте, жах, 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 жах. Ти починаєш хти, і якщо б. Ти був трошки розумнішим, ти би сів позаду, щоб не стрибати першим. Люди починають виходити з літака. І ви теж. А інструктор доводить вас до краю, так що ваші пальці на ногах знаходяться на самому краю. І ти дивишся просто вниз на смерть. І він каже на рахунок три. І продовжує: один, два, і він виштовхує <плес> тебе на два, бо на три люди починають за щось хапатися. І ти такий. Ти падаєш з літака, і через одну секунду ти розумієш, що це найпрекрасніший досвід у твому житті. Ти летиш. Ти не відчуваєш це як падіння, таке відчуття, наче ти справді тримаєшся на вітрі. А після цього ти починаєш падати, падати, але страху більше немає. Ти усвідомлюєш, що в момент найбільшої небезпеки ти боїшся найменше. Це блаженство. Це блаженство. Ти летиш а потім проходить 20 секунд, 25 секунд. 40 секунд, і в тебе достатньо часу, щоб побути таким? Оу, це раптом не та будівля, яку я бачив вранці? О, я бачу океан. Ти починаєш робити все це, і я засвоїв для себе урок. Чому ти так боявся, коли лежав у своєму ліжку минулої ночі? Нащо було боятися? Просто не йди. Чому ти боявся у своєму ліжку за 16 годин до стрибка? Чому ти боявся в машині? Чому ти не насолодився сніданком? На Нащо був весь цей страх? боявся боявся, чого? Весь цей шлях до літака, все, що було до моменту самого виходу, насправді не було причин, чого боятися, тому що це тільки зіпсувало ваш день. Тебе ніхто не заставляв стрибати. Але раптом у цей момент, коли ви повинні бути максимально налякані, ви навпаки відчуваєте блаженство. Бог помістив найкращі моменти вашого життя по той бік страху. Саме по той бік найбільшого страху знаходяться найкращі моменти вашого життя